На Горинь ми приїхали ще до схід сонця. Розкладаємося на вибраному напередодні місці і готуємося до ловлі. Чарівне сонце повільно піднімалось за обрієм. Стало все яскравішим, насиченішим. Від води піднімались легкі випари. Горинь ще тільки прокидалася, а рибалки вже у повній готовності.
Ми сьогодні будемо риболовити на славній річці Горинь. Всі її на Рівненщині знають. Це така стрімка досить річка з хорошою течією. Ловити тут досить складно. Сьогодні нам допоможе експерт, ентузіаст, поплавочник Володимир Кобизів. Справа в тому, що ми будемо ловити сьогодні незвичайним способом, саме поплавчанками, болонським удилищем і штекером. От Володимир саме є тим рідким риболовом, який користується штекером. От, Володимир, яка специфіка ловлі на Горині штекером?
В связи с тем, что тут очень большое течение, специфика штекера, ловли штекера — это использование специальных плоских поплавков. Потому что обычным поплавком невозможно в таких условиях качественно сделать проводку, увидеть поклевку, предоставить рыбе возможность атаковать наживку. То есть плоские, сегодня будем пробовать ловить плоскими поплавками.
Тобто ми також покажемо і фідером ловити, але ключова наша сьогодні фішка, як кажуть, це ловля поплавком на великій течії. Ми кормили рибку, так, і зараз все це розкажемо нашим глядачам, як ми це будемо робити. Так?
Да.
Ну що ж, перше діло — це приготувати прикормку, так?
Да,
От прошу показати, як ми це робимо.
Обязательно. Эта прикормка специальная для реки. Она клейкая, тяжелая. Поэтому увлажнять ее надо очень аккуратно, чтобы не переувлажнить и не превратить в пластилин.
Вот так разбиваем ее, чтобы она воздухом обогатилась. Ни в коем случае ее не сжать, не сжимать. Чтобы как можно меньше комочков было. Чуть-чуть переувлажнить. Чуть-чуть. Она постоит и подсохнет. А пока она будет достаиваться, мы подготовим живую составляющую червячка. Живая составляющая отдельно готовится, как самостоятельная прикормка. Если поместить живую составляющую, там опарыш, червяк, мотыль, в классическую прикормку, то он умирает. В прикормке очень много соли. Мертвые личинки не так привлекательны для рыбы. Поэтому надо отдельно подавать и готовить прикормку с живой составляющей. Порежем червячка. Специальные ножницы такие, с тремя лезвиями.
Поки Володимир займається приготуванням прикорму, Віктор в очікуванні покльовки.
Плотвичка. На кукурузку плотвичка, но мелко пока.
И теперь сделаем прикормку с живой составляющей на основе глины. Глину мы взяли из кротовины. Теперь добавляем специальный клей, который склеит нашу глину. Не превратит ее в грязь. А при небольшом добавлении воды он склеит в шары. Добавим чуть-чуть водички и теперь делаем шары с червячком. Сжимать надо крепко. Если рыба вся сразу выест весь корм, то она уйдет с места ловли, и рыбалка будет не такая удачная. Прикормочка наша увлажнилась. Теперь добавим туда грунт, чтобы утяжелить прикормку. Добавляем грунта сюда. Также грунт затемнит прикормку. Чуть-чуть клея для прикормки, чтоб слепить. Вот так вот. И лепим шары. Шары нужно делать очень плотные. Вот такие овальные шары.
Кулі прикорму приготовлені, саме час для розкладання та налаштування штекерного вудилища.
Його довжина зазвичай від 8 до 16 метрів. Максимальна довжина доходить від 18 до 20 метрів і складається з основного вудилища і одного або декількох кінцевиків. Саме ж вудилище – це просто набір легких вуглепластикових чи склотрубок. Кінцевик являє собою 2-3 телескопічних і кілька штекерних колін, а останнє штекерно насаджується на основне вудилище. Усередині кінцевика встановлюється амортизуюча гумка довжиною від 40 см до 2-3 метрів. Це спеціальна штекерна гума, яка при розтягуванні збільшує свою довжину в 5-6 разів, що дозволяє так добре гасити ривки риби. Фідерна снасть знаходить все більшу популярність серед рибалок по всьому світу, і наша країна не виняток.
Сегодня мы будем использовать новые прикормки от компании Flagman серии Competition Pro. Речные серии там вышли, грубо говоря, две. Первая прикормочка — это Big Roach and Bream. Прикормка на основе низкокалорийного бисквита темного цвета с обильным добавлением копромеласы, тростниковой меласы и с обильным добавлением всевозможных специй на основе, в принципе, кориандра. Вторая прикормочка, которую мы сегодня будем использовать, это Big Fish Feeder. Прикормка крупнофракционного помола с обильным добавлением разных фракций бисквита, всевозможных перемолотых злаковых, ПВ калана и с обильным добавлением конопли. Прикормка при замесе очень жирная, вы это сразу увидите. Конопля, она имеет свойства слабительные для рыбы, поэтому сегодня эта прикормка будет уместна. На 2 килограмма вот этой прикормки, это такой получается у нас своеобразный микс, мы добавим еще пачечку копры меласы 250 грамм. Ну, как вы видите, прикормка довольно-таки такая крупнофракционная получается. У нас рыбу мы сегодня собираемся ловить крупную. Самое главное, что она такого натурального земельного цвета. Это, я, как уже говорил, немаловажно, потому что по плотве очень хорошо работают именно темные прикормки. И мой вам совет, если даже прикормка у вас светлая, то лучше ее чем-нибудь затемнить. Либо все с помощью той же самой копры, либо просто красочкой темной, которая тоже, кстати, будет скоро в продаже во флагмане.
Ну и лично от себя еще посоветую добавить в эту прикормочку вам активный сироп от компании Mainline Актив 8. То есть, ну, этот сироп, он такой, скажем так, некий стимулятор клёва для рыбы. Я его использую по холодной воде, его большое количество не надо, буквально там на 300 грамм воды 100 миллилитров вот этого вот сиропа. Он как бы, ну, даст свои результаты и прикормку не испортит, это я вам даю гарантию. То есть добавляем его в водичку. Он идет такого черного цвета, очень насыщенный, приятный кофейный аромат, он добавит ароматику тоже в прикормочку. Добавляем воды с сиропом, перемешиваем все это дело. Просто обычно прикормки увлажняются 1, 2, 3 раза, в зависимости, что вы хотите добиться от прикормки. Воду добавляем один раз максимально и даем настояться прикормке. Потом все это дело мы пробьем через 3-миллиметровое сито и начнем уже непосредственно рыбачить. Ох, да, плотва сегодня, конечно, трудовая, очень капризная, но мы стараемся ловить ее, всевозможные эксперименты с наживками, с насадками, с прикормками, с добавками. Ну, будем пытаться что-то делать, время у нас еще есть. Но тем и интересна, в принципе, рыбалка, когда она просто клюет заброс, поймает любое, а вот подобрать ключик к ней и поймать ее, когда она не клюет, это уже намного сложнее. Клев немножко активизировался, очередная плотвичка, конечно, сегодня она очень капризная, у нее предпочтения меняются, то она клюет на опарыш, то на мотыля, то на бутерброд опарыш с мотылем, то нужно там немножко побрызгать каким-нибудь аттрактантиком. В общем, сегодня прям не плотва, а привереда большая. Но мы стараемся ее ловить, куда нам деваться, будем ловить и дальше.
Чому ця снасть змушує міняти свої погляди і долучатися до нового способу риболовлі? Віктор розкриє деякі секрети, пов'язані з фідерною рибалкою.
За моєю спиною експерт риболов, спеціаліст із штекерної ловлі. І, власне, поплавочна вудка – це королева рибалки, але на Горині, значить, дуже важко поплавочною удочкою ефективно і уловисто рибалити, так? Тому є традиційна снасть, це фідерна удочка. От ми зараз покажемо, як виглядає робоче місце ловлі. Тобто мінімум снастей. Одна фідерна Вудка з одним гачком, кормушкою, стоєчка, відповідно садок закріплений і прикормка. Більше нічого не треба. Чому, власне, отак вертикально? Можна, звичайно, давати і паралельно воді, але проблема в тому, що течія давить на волосінь і, відповідно, краще високо поставити кончик, щоб мінімум лески контактувало з водою. Зараз я покажу, як швидко і ефективно зробити прикормочку. Для цього нам, власне, потрібно краще взяти готову суміш. Четверту, третю частини пачечки висипаємо в відро, даємо водички. Для цього краще взагалі мати пульверизатор. Чуть-чуть змачуємо, от показую, небагато. Головне не передати тут водички. І розмішуємо так, щоб не було комочків. І хвилин 10-15 вона має постояти, промокнути. Ось так вона виглядає. Нічого складного. Таким чином ми її залишаємо на 10-15 хвилин. Оскільки ми ловимо на течії, доволі стрімка течія, ця прикормка, звісно, буде вимиватися, тому ми рекомендуємо додати місцевої глини. Це, по-перше, притемнить, так, тому що прикормка може бути світла, а це в даному випадку вона червонувата, для того, щоб не відрізнятися від кольору дна. От ми беремо звичайну глину, вологу, беремо спеціальне таке ситечко і насіюємо трошки, зовсім небагато. Зразу прикормочка міняє колір. Просіємо небагато, це і для клейкості, тому що з кормушки дуже сильно вимивається ця фідерна прикормочка. От буде достатньо. І ще раз перемішуємо. Наша прикормочка фідерна практично набрякла, готова. І останній штрих я додаю опариша, але не простого опариша, а личинки звичайної мухи. Не м'ясної, а звичайної. Вона трошки менше в розмірі, але доволі живуча. І якщо, скажімо, в прикормку таку в шари ми додаємо, то її треба умершляти, то тут вона може, бо там вона розбиває цю прикормку, то тут не страшно, в кормушечку піде і така. От ми додаємо жменьку такого опариша разом з кастерами, тобто вже сформовані личиночки. От я показую, так? Таким чином опариш гуляє, ми її ще раз перемішуємо. І я покажу, як мені професіонали рекомендують набивати кормушечку. От наша кормушка.
От я беру кормушечку. В даному разі це 60-грамова, якраз для цієї течії нормально. Тут у нас є з одного боку заглушка. Так, професіонали рекомендують її зняти. І от вона з обох боків пуста, така сіточка, набивається таким чином. Насипаємо кормушку і пальцем придавлюємо і формуємо таку як пробочку, корочку, тому що дуже швидко вимиє. Так? От ми зробили приблизно половинку кормушки, сформували. Беремо кукурузки, насипаємо легко. Так? От кукурузка в нас є. І знову закриваємо, робимо пробочку з фідерної нашої прикормочки. І ущільняємо її. Все, у нас таким чином відбувається процес поступового вимивання. Опариш гуляє, він руйнує також оцю всю пробочку і потрошки-потрошки вимивається, робиться шлейфік. А поводочок наш, да, знаходиться на відстані близько 40-50 см від кормушки. Відповідно, цей весь шлейф рухається по течії, кукурузка залишається в кормушці, вона не вимивається і таким чином приваблює рибу. Щось там б'ється. Густіра, певно. Головень. Опа! Ах ти, аж порвав крючок.
Попереду все більше цікавого та пізнавального зі світу рибальства від наших експертів.